Відкрийте світ фантазій з казковими мандрами. Підтримайте нас на Patreon, щоб ми разом продовжували створювати чудові казки українською. Долучіться до чарівної подорожі та отримайте унікальні переваги. Слухайте казки без реклами. Насолоджуйтесь казками без перерви, створюючи ідеальну атмосферу перед сном. Лісова школа магії. Добрий вечір, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам захоплюючу історію про чарівний ліс, де тваринки відкривали дивовижну школу магії. Давайте уявимо казковий ліс, де кожна галявина таїть у собі маленькі дива, а звірятка вчаться творити чари. Ви готові? Тоді слухайте уважно. Розділ 1. Таємнича зустріч у лісі. У глибокому лісі, там, де дерева шепочуть одне одному давні історії, і де вітер носить таємниці з однієї поляни на іншу, відбулася таємнича зустріч. Старий мудрий борсук, який знав усі лісові закони, кмітлива лисичка, яка завжди повна хитромудрих ідей, і веселий зайчик, вражаючий усіх своєю швидкістю та кмітливістю, зібралися під старовинним дубом. Друзі мої, почав борсук своєю глибокою, спокійною від століть розмовою. Наш ліс повний чудес і таємниць. Прийшов час поділитися цими таємницями з нашими молодшими друзями. Чому б нам не відкрити школу магії для всіх лісових мешканців? Лисичка з її блискучими очима швидко підхопила ідею. Це буде неймовірно. Ми можемо навчити їх готувати зілля, викликати вітер, розмовляти з рослинами і навіть творити маленькі дива. Зайчик, нестримний і завжди повний енергії, підстрибував від радості. І у нас будуть веселі змагання. Ми можемо організувати перегони на метлі та змагання з чарівних фокусів. А ще ми можемо вчити мистецтву невидимості та спілкуванню з лісовими духами. Ідея захопила усіх. Вовк, мудрий та спокійний, запропонував свою підтримку.
Я можу вчити молодих магів сміливості та витримки. У нас у лісі є багато таємниць, які вони повинні вміти зберігати.
Сова, наймудріша з усіх лісових мешканців, зі свого високого гілястого трону замислено кивнула.
Я можу навчити їх мудрості та знань старих чарівних книг. Наші учні повинні знати історії нашого лісу та його чарівні традиції. Навіть маленькі мишенята, зазвичай сором'язливі та тихі, висловили бажання долучитися.
Ми можемо вчити мистецтво швидкості та знаходити найточніші стежки у лісі.
Пищали вони з хвостиками, що виблискували від захвату. Так, обмінюючись ідеями та планами, тварини вирішили, що наступного дня відкриють лісову школу магії. Їхні серця билися в передчутті неймовірних пригод, які чекали на них і на всіх учнів цієї чарівної школи. Коли зірки вже засвітили на небі, а місяць високо піднявся над лісом, тварини розійшлися по своїх домівках. Але магія майбутніх пригод вже наповнювала повітря. Розділ 2. Перший день у школі магії. Настав ранок у чарівному лісі. Із першими променями сонця в лісовій школі магії відчинилися двері для їх перших учнів. З усіх куточків лісу, зі своїх нір, дупел, гнізд і лігвищ тварини збиралися разом, аби стати частиною цього дивовижного дня. Маленькі зайченята, сором'язливі їжачки, радісні ведмедики і навіть декілька кумедних білочок. Всі вони прийшли, аби навчитися магії. В повітрі витала атмосфера захоплення й очікування. Сова-вчителька зі своїми мудрими очима та спокійним голосом вітала кожного нового учня. Вона розповідала про важливість магії у їхньому лісі та про різні види чарів, які вони могли б вивчати. Магія – це не просто красиві трюки, говорила вона. Це спосіб бути ближче до природи, розуміти її мову і бути її частиною. У кожного з вас є унікальний талант, і наша мета – допомогти вам його розкрити. Перший урок був присвячений основам магічного зілля. Сова показувала, як змішувати різні трави та коріння, щоб створити зілля, які могли лікувати, зміцнювати або навіть змінювати колір. Маленькі зайченята сумлінно подрібнювали листя, ведмедики уважно мішали величезні казани, а білки збирали необхідні інгредієнти, стрибаючи з гілки на гілку.
Наступним був урок магії вітру. Лисичка, яка виявилася вправною чарівницею, вчила їх відчувати і направляти вітер. Спочатку це було непросто, але потім маленькі лісові маги почали створювати легкі подихи вітру, які ніжно колихали листя на деревах. На уроку розмови з рослинами, проведеному вовком, тварини вчилися слухати і розуміти мову природи. Вони закривали очі та торкалися дерев, намагаючись відчути їхній внутрішній голос. День пролетів непомітно, і коли сонце почало схилятися за горизонт, вчителька зібрала усіх учнів. Сьогодні ви всі показали чудові здібності і велике бажання вчитися, сказала вона з гордістю в голосі. Я упевнена, що кожен з вас стане великим магом і принесе користь нашому лісу. Учні, сповнені нових знань та незабутніх вражень, поверталися до своїх домівок, вже чекаючи наступного дня, щоб продовжити своє навчання у неймовірній лісовій школі магії. Розділ 3. Урок літаючого зілля. Наступного дня, коли сонце тільки-но зігріло тиху лісову поляну, маленькі учні школи магії знову зібралися разом, сповнені очікування нових дивовиж та пригод. Сьогоднішній день обіцяв бути особливим, адже на них чекав урок літаючого зілля. Першим ділом вони відвідали таємничий сад, де росли найрідкісніші та найчарівніші рослини. Їхній наставник був мудрий борсук і вже чекав їх, тримаючи в лапах старовинний пожовклий рецепт.
Сьогодні ми навчимося створювати зілля, яке дозволить вам літати.
Оголосив він. Захват та радість заполонили серця молодих магів. Борсук пояснив, що кожен інгредієнт у зіллі важливий і має бути зібраний з особливою увагою та повагою до природи. Маленькі зайченята, їжачки і білочки, і навіть невеличкі пташки почали збирати необхідні інгредієнти: світлячковий пил, росу з листя чарівної ферни і нектар з квітів літаючого лотоса. Кожен рух був виконаний з великою увагою, адже створення такого зілля вимагало точності й гармонії. Після збору інгредієнтів учні зібралися навколо великого мідного казана, який вже пульсував магічною енергією. Борсук, демонструючи кожен крок, показав, як правильно змішувати інгредієнти, додавати їх у казан та вимовляти чарівні слова.
Процес був складний, але захоплюючий. Деякі зілля вийшли не з першого разу, створюючи кумедні ситуації, коли когось раптом підняло в повітря, але не дозволяло пурхати, як метелик. Але учні не здавалися, навпаки, кожна помилка тільки підбадьорювала їх. На завершення уроку кожен учень мав свою невеличку пляшечку з літаючим зіллям. Один за одним вони випробовували свої творіння. Ліс сповнився сміхом та вигуками радості, коли маленькі звірятка піднялися в повітря, літаючи навколо, як метелики в танці. День завершився, але радість та захоплення від нових знань залишилися з учнями. Вони розуміли, що з кожним днем у лісовій школі магії вони стають трохи мудрішими, трохи сміливішими і набагато щасливішими. Розділ 4. Ніч магічних вогнів. Коли сутінки опустилися на ліс, його мешканці зібралися на великій поляні для особливої події, яку всі з нетерпінням чекали. Ночі магічних вогнів. Це була ніч, коли кожна тваринка могла продемонструвати свої новонабуті магічні здібності. Поляна була прикрашена блискучими вогниками, які мерехтіли на кожній гілці та кущах, створюючи атмосферу чарівності і таємничості. Першими свої вміння продемонстрували зайченята. Вони виконали танець з чарівними стрибками, за допомогою яких вони здавалися майже невагомими, ніби пір'їнка, що ніжно пурхає в повітрі. Їхній виступ викликав захоплення й оплески. Далі на сцену вийшли мишенята. Вони створили неймовірне світлове шоу, використовуючи магію, щоб їхні маленькі тіла світилися яскравими фарбами, мерехтіли та змінювалися, відтворюючи різнокольорові малюнки на темному тлі ночі. Наступним виступив ведмідь, який продемонстрував мистецтво магічного перетворення. За допомогою свого зілля він змінив свою зовнішність на кілька моментів, то перетворюючись на велику птаху, то на квітучий кущ. Це було настільки реалістично, що всі глядачі затамували подих від захвату. Лисичка, завжди повна сюрпризів, показала й свої навички ілюзії. Вона створила ілюзію нічного неба над поляною з безліччю зірок та місяцем. Всі мешканці лісу були зачаровані цим видовищем, яке здавалося таким реальним, що багато хто забажав торкнутися до нічних зірок.
Ніч пройшла в атмосфері веселощів та дива. Кожен учень мав можливість показати те, чому він навчився, та поділитися своєю унікальною магією. Було так багато сміху, радості, доброзичливості, що серця всіх присутніх переповнювалися теплом і щастям. Коли настав час прощатися, багато хто не хотів залишати поляну, де вони відчували себе частинкою чогось дійсно чарівного й особливого. Ніч магічних вогнів стала чудовим завершенням дня, наповненого магією та відкриттям. І кожна тваринка поверталася додому з відчуттям гордості за свої досягнення та вдячності за чарівну ніч, проведену разом із друзями. Розділ 5. Велика пригода в лісі. На наступний день, коли ліс був огорнутий тишею і спокоєм, учні лісової школи магії зібралися для нового захоплюючого завдання. Сьогодні вони мали відправитися в пригоду по глибокому лісу, на пошуки загадкового чарівного кристалу, про який розповідала стара легенда лісу. Згідно з легендою, цей кристал містив в собі надзвичайну магічну силу, яка могла допомогти зберегти гармонію та баланс у лісі. Але багато століть тому він був втрачений і тепер лежав десь у глибоких таємничих куточках лісу. Смілива курка та розумний ведмедик були призначені лідерами групи. Вони ретельно підготовили маршрут, взяли з собою карти та компас і зібрали усіх учнів для інструктажу.
Ми повинні бути обережними та взаємодопомагати один одному.
Сказала курка з важливістю.
Ліс повний загадок, і ми мусимо бути готові до будь-яких несподіванок.
Група вирушила в подорож, проникаючи все глибше в ліс. Вони минали старі дуби та мовчазні озера, перетинали бурхливі річки та густі чагарники. Шлях був нелегким, але учні були повні рішучості й відваги. На їхньому шляху зустрічалися різні перешкоди. Їм довелося розв'язати кілька загадок, вимовлених старими деревами, та знайти секретний прохід через густий туман, що раптово спустився на ліс. Але найбільшим випробуванням стала зустріч з лісовим духом, вартовим кристалу. Це була загадкова та могутня істота, яка вимагала від учнів довести, що вони достойні володіти кристалом.
Чому ви хочете знайти кристал? Запитав лісовий дух своїм глибоким, резонуючим голосом.
Ми хочемо зберегти гармонію нашого лісу і захистити його від усіх небезпек.
Відповіла курка впевнено. Лісовий дух подивився на них з повагою, а потім підняв свою руку, і перед учнями з'явився кристал, світячись неймовірним світлом. Ваші серця чисті і ваші наміри благородні, сказав він. Кристал належить вам. Повернувшись до школи з кристалом, учні були зустрінуті як герої. Вони не тільки виявили свою сміливість та винахідливість, але й довели, що здатні об'єднатися заради великої мети. Того вечора вони святкували свою перемогу, а кристал був урочисто поміщений у центрі школи, ставши символом їхньої єдності, сили та відданості лісу. Розділ 6. Таємниця старого дуба. Після пригоди з кристалом в лісі школи магії настав час для нового виклику. Цього разу завдання полягало у розгадці таємниці старого дуба, найстарішого дерева у лісі, яке, як говорили, зберігало в собі глибоку мудрість і таємниці минулого. Мудрий бурсук зібрав учнів і розповів їм про старого дуба.
Він був свідком багатьох століть і зберіг у своїх кільцях історію нашого лісу. Але щоб почути ці історії, треба знайти спосіб розмовляти з дубом.
Учні були захоплені цією ідеєю і відразу приступили до роботи. Вони ділилися на групи, кожна з яких пропонувала свої ідеї щодо того, як можна спілкуватися з деревом. Одні вирішили спробувати магічні заклинання, інші – створити зілля, яке дозволило б розуміти мову природи, а треті – медитувати біля дерева, намагаючись відчути його енергію. В кінці дня всі групи зібралися біля старого дуба, щоб спробувати свої методи. Спочатку нічого не відбувалося, і деякі учні вже почали розчаровуватися. Але тоді, коли вони всі взялися за руки, створюючи коло навколо дуба, і висловили свої найщиріші бажання почути його історії, і сталося диво. Ліс раптом наповнився м'яким світлом, і старий дуб заговорив.
Його голос здавався глибоким і мудрим, як саме життя. Він розповів їм про століття, що пройшли, про зміни в лісі, про тварин, які колись тут жили, і про важливі уроки, які природа вчила кожного, хто готовий слухати. Учні слухали, не відриваючи погляду від дуба, зачаровані його розповіддю. Вони відчули глибокий зв'язок з природою та зрозуміли, наскільки ж важлива кожна істота і кожне дерево у лісі. Коли розповідь закінчилася і світло згасло, учні довго не могли прийти до тями від захвату. Вони відчули, як змінилися, ставши більш мудрими і свідомими. І тепер вони знали, що магія – це не тільки чари й заклинання, а й глибоке розуміння життя та повага до кожної його частини. Таємниця старого дуба стала для них одним з найважливіших уроків у лісовій школі магії, уроком, який вони ніколи не забудуть. Коли настала пора прощання з лісовою школою магії, кожен учень відчував себе зовсім іншою твариною. Вони не тільки навчилися багатьом чарівним мистецтвам, але й розійшлися, ставши мудрішими, добрішими і більш пов'язаними з природою і один з одним. На заключній церемонії, яка відбулася під високим небом, вкритим зірками, учні отримали відзнаки від своїх учителів, символ їхніх досягнень і розвитку. Ведмедик підніс кожному учню персоналізовану магічну інсигнію, що відображала їхні унікальні здібності і характер.
Ви всі зробили величезний внесок у життя нашого лісу,
сказав він теплим голосом.
Тепер ви не просто мешканці лісу, ви його чарівники, його захисники, його друзі.
Сова зі своїм мудрим поглядом додала.
Пам'ятайте, магія – це не просто заклинання та чарівні трюки. Магія – це відповідальність, повага до життя та здатність створити добро.
І ви всі продемонстрували, що володієте цією силою. Після церемонії вручення учні повернулися до своїх домівок, але зберегли в серцях спогади про час, проведений у лісовій школі магії. Вони розійшлися по лісу, несучи з собою нові знання та мудрість, готові допомагати і захищати свій дім. І хоча школа закрилася, її дух залишався живим у серцях кожного учня. І в кожному куточку лісу відтепер жила магія.
Тиха, мирна і повна доброти. А тепер, мої маленькі друзі-маги, прийшла пора і вам поринути у світ своїх чарівних снів. Закривайте оченята і дозвольте фантазії понести вас туди, де кожен з вас могутній чарівник або чарівниця, де ваші мрії мають магічну силу, а навколо чудеса й пригоди. Уявіть, що ви в лісі, де дерева шепочуть вам древні історії, а зірки світять яскравіше, ніж будь-коли. Можливо, ви зустрінете там друзів із лісової школи магії та разом відправитесь на пошуки нових чарівних пригод. Завтра новий день принесе нові відкриття та радості. Але зараз, під м'яким світлом зоряного неба, нехай ваш сон буде спокійним і магічним. Вірте в чудеса, бо вони скрізь, де є місце мріям і фантазії. Добраніч, маленькі маги. Нехай кожна зірка у небі стане вашим чарівним провідником у країну снів, де все можливе, де ви можете літати, розмовляти з тваринами та творити дива. Спіть міцно, і нехай кожен новий ранок буде для вас початком чогось чудового і незвичайного.